Усім привіт! Знімаю своє чергове відео, і сьогодні у нас будуть парфуми. Парфуми фірми Fragonard. Хто не знає, це є оригінальна французька фірма, яка спеціалізується якраз на парфумах. Це більше такі як нішові парфуми, можна сказати. Ось і, і, і купувалися вони саме на сайті Fragonard, ну, з доставкою Франції. Ось, е, деякі з них були подаровані, то, в принципі, більшість. <laughs> Е, і давайте почнемо детально про кожен парфум. І так, самий-самий перший е, з них був ось цей. Хоча до того у мене вже були парфуми Fragonard, мені колись були подарували, і, е, в принципі, саме тому я ними була зацікавлена. І коли була у Франції, замовила через інтернет ось ці парфуми. Це, можна сказати, був подарунок на день народження від мого чоловіка. Так, пригадую, чи це дійсно так було. <laughs> Але це було так. Belle de Grasse. Парфум був ось, це є оригінальна упаковка. Зараз я відкрию, покажу сам флакончик. Флакончик сто мілілітрів. Головна нота тут мімоза. Мімоза, і це дійсно мімоза. Гарний такий освіжаючий аромат, навіть, можна сказати, трохи як трав'яний, але основна нота це, звичайно, мімоза, такий легкий, весняний. Ось, ну, недостаток його, це, звичайно, в, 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 в тому, що він не дуже стійкий. На жаль, ну, але це, в принципі, не... Це є туалетна вода, це є не оригінальний, ну, тобто це оригінальний, але це не, не духи, а туалетна вода. Ось, е, бутилочка така простенька, звичайний тут псік. <laughs> Ось такий от. Гарний аромат, оригінальний такий. Я взагалі люблю оригінальні аромати, я не люблю ті аромати, які носять всі. Дуже їдких теж не люблю. Єдине, що хотілося, щоб він був більш стійкіший. Хоча, якщо багато його нанести, то стає трошки надовше. Ось. Його тут багато, сто мілілітрів, це в мене він уже, ну, якраз буде в серпні рік.
Ось, і мало я що ним скористалася, але в мене просто багато парфумів і я користуюся не, не одним, скажімо так. Ось. Е, в літак спокійно можна брати. До, до ста і включно мілілітрів, то без проблем. сто і більше це вже може бути проблема. Е, не було, до речі, цієї клійонки такої запакованої. Вони так, так і були, так і прийшли. Ось. Такі от парфуми. Е, до речі, парфуми у них іменно, іменно саме духи дуже стійкі, дуже довго грають. У мене були, на жаль, вже <laughs> вони використані. Ось е, такий маленький формат, тут такі там були малесенькі флакончики, а дуже оригінальні. Так що були, до речі, там на море декілька флакончиків запаковані, і рекомендую, хто кому вдасться купити, то надовго їх вистачає. Ось. Е, наступне це було... Ну, до речі, я доробила огляд на, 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 на цей парфум, у мене вже є відео, але там російською мовою. Ось. Зараз я принципово знімаю українською. Думаю, пояснювати не треба. Не буду, власне, нічого я пояснювати. Ось. Е- далі це був подарунок моєї мамусі. Е- коли мама приїжджала, ось я собі вибрала такі, і мама е, такі мені замовила. Е, тут знову видно мімоза, якщо так, побачите на малюнку. До речі, дуже такі гарні малюночки, такі ніби як простецькі, якщо можна сказати, але дуже оригінальні. У них взагалі не тільки парфуми, там є навіть одяг, дуже теж гарні тканини. Ну, воно, відповідно, все коштує. Не можу сказати, бо я не пам'ятаю, скільки коштували ті духи. Та туалетна вода, можливо, в російськомовному цьому моєму відео, то там я вказувала, бо я вже не пам'ятаю, це було давно. Ці коштували до тридцяти євро, навіть менше, напевно. Ось, е- дуже гарний, ніжний весняний аромат.
Дуже такий делікатний. Є мімоза. Вони мені чимось навіть нагадують Дзінтарс. У мене є там такі зелені. Але, звичайно, це інший букет. Ось, е- не можу вам сказати, я французький не силен, тому букет, який там, я вам не скажу. Але можу сказати, що не різкий, ніжний, квітковий. Не скажу, що солодкий. Універсальний. Я би порекомендувала такий легкий, легкий. Тож, теж не, не, не дуже, може, він там супер стійкий, але відчутний. Відчутний. Ось такий от аромат. Це є ось ця упаковка, це є чоловічий Homme Elegant. Це є чоловічий аромат. Це <laughs> те, що подарувала зятеві. Дійсно дуже елегантний, стійкий, відчутний. О, ще досить багато. Такий от в вигляді дезодоранту. Класний такий чоловічий запах, можливо, навіть чуть-чуть солодкий, але оригінальний. Оригінальний. Скажімо так, дами на роботі зацінили цей парфум <laughs> мого чоловіка. Ось, мужчини рекомендую. Далі, це такий пробничок, він ішов в подарунок, коли замовляєш духи, вони часто бувають, що дають такі, як код на подарунок, і дають такі от маленькі парфуми. Е, я не знаю, як він називається. Fragonard Parfumeur, а називається, о, Fleur de la Passion, напевно. Не знаю, буде видно, не буде, напевно, не буде видно. Ось, е, ну, стійкий, ну, в цих таких маленьких, то завжди стійкі парфуми вони наливають. Це як заманілочка. Ось, е, солоденький такий, я би сказала, квітково трохи такий солоденький. Ось, ну, непоганий. Дуже, дуже може бути. Чому б і ні. Ось такий піон. Це, по-моєму, піон. Так. Зараз ще гляну. Так, гранат піон. Ось, це малесенький такий парфум. Зараз я його...
Отакий, такого самого формату, в принципі, як попередній. Ось е, гарний аромат півонії. Я би навіть сказала, чимось мені з трояндою перегукується. Е, стійкий, звичайно, що стійкий, як я казала, в цих маленьких вони стійкі. Хороший такий, хто любить піонію з трояндою. Не знаю, можливо, це мені віддає трояндою, але так здається. Далі, далі, далі. Далі ця косметичка Fragonard. Але це не просто косметичка, це був подарунок бабусі для любої внучки. Косметичка, до речі, дуже хорошої якості. Вона така, як лакована, так, напевно, видно. Тут такі от дві феї красиві. Дуже красива, дуже якісна косметичка. Йшов такий, як подарунок Fragonard, так, косметичка. В косметичці був такий ось гарний маленький рушничок. Рушничок, фея. Так, перепрошую, іноді в кадр мої коліна <laughs> вступають. Ось, але, на жаль, світло таке, що мушу знімати на підлозі. Не знаю, чи це буде добре, але я не професіонал, але потім в коментарях пишуть, хто знімає напроти світла, хто знімає там, хто знімає то сьо. То не так, не так сидиш, не так стоїш, ну, як вмію. Пардон. Ось така от гарна феєчка, гарної якості такий рушничок. Ось, розмальований, красивий. Ну і сама-сама родзинка – це парфум, звичайно. Це в них є серія таких дівочих, дитячих парфумів, якщо можна сказати. Не пам'ятаю, скільки цей набір коштував. Можете зайти на їхній сайт Fragonard Фр, по-моєму, Франц, так? Там є всі ціни, все є, все в євро, звичайно. Ось, відкриваю. Аромат дівчачий, солодкий, солодкий, такий гарний. Е, чимось зараз, ну, секунду. Трошки нагадує шері, черешню Діор, здається, є. Ось. Трошки нагадує, в мене колись були такі, напевно, підробка, скоріш всього, у мене були, але щось якийсь там віддих був <laughs> тих, е, того парфуму. О, бачите, доця так ні, ні, нічого так користується, я бачу. <laughs> Ось, доці вісім років, але вона це дуже полюбляє. Ось, дійсно, до речі, дуже стійкий. Я можу це сказати з стопроцентною певністю. Тому що як мала на себе нанесе, <laughs> то, то я кажу, йди на вулицю, бо я не можу бути в хаті. Настільки стійкий і концентрований запах, як не дивно. Дорослих такої, такої стійкості немає. А от в дитячому от, такий солоденький, дівчачий, гарний такий аромат. Причому він не є такий дуже ядкий, але він є стійкий. Ось. Е, далі, далі я вам покажу. Пардон, знову коліно моє вилізло. <laughs> Ось. Е, далі покажу пробники. У мене їх було набагато більше, там ціла стопка. Я вже їх всі попробувала. Деякі я лишила, але вони все одно вивітрюються, хоча е, досить довго зберігають свій запах. Тут такі, як е, салфетки е, вологі, вони зволожені тим парфумом. Це чоловічий, ще чоловік не попробував. Це півонія вже то, що в мене є. Це, в принципі, то, що я вже знаю ці аромати, так, ці два це в мене є, а цей є в моєї мами, тобто я вже, я знаю, ага, у мене, здається, був, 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 був пробник цей маленький. Ось, е, одним словом, ці всі аромати я вже знаю, тому вони в мене і стоять, і ними не користуюся, бо в мене є великий формат. Ось, а це маленьке мило, ще не встигла з нього скористатися. Це теж з того аромату Fleur de la Passion, тобто того, що в мене є оцей, здається, зараз, секунду. Так, оцей маленький. Тобто ці всі аромати вже мені відомі, але вони оці от, е, пробники присилають безкоштовно поштою разом з їхнім е, каталогом. Тобто можна попробувати і при бажанні замовити. Ну і, здається, з Fragonard наразі поки що це, це все. Думаю, вам було цікаве це відео. Дякую за увагу. Па-па!